Рідне місто моє це є місто, де я мешкаю, де я помру, де я буду, по напевне, похований і де будуть, будуть мешкати мої, мої, мої родичі, мої внуки нам, Бог, і, і, і так далі. Тому, тому я за нього є цілкові та відповідальний. Все, що твориться в місті, я повинен за це відповідати і відповідно на це впливати. І тому я не, так, не вмиваю руки, не стою, не стою збоку, а, а намагаюсь максимально долучитися до тих процесів, які відбуваються. І я мушу вам сказати, що ми, ми на відміну від інших міст України маємо вже Знаєте, Як казали, колись батьки хваляться, що вони босими ногами обходили, обходили там своє село чи, чи, чи де там, то, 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 то я облазив кожне дерево в селіському парку, напевно. Ну, це, бо ми там мешкали коло нього і ми бавилися відповідно Стрізького парку. У нас там були наші літаки, космічні аероплани і так далі на деревах. Український католицький університет, Стрийський парк. На, на щастя, то зараз майже одне і те ж саме. Стрийський парк біля, біля католицького університету, католиський університет біля Стрийського парку, тобто це, це мій такий райочок, до якого тягнеться якого. містецьке об'єднання. Це, це також і заходи, які там відбуваються культурологічні, — це якраз те місце, де можна трошки наснаги якоїсь почерпнути. Ми є академічним містом, але порівню освіти ну, це така трохи знаєте, Я хотів би, щоб ми Львів вивели на перші місця академічних центрів світу. На мапу світу в Академіакадемічному, Гарвард, Оксфорд, можливо, і такі інші. Тобто люди повинні з цієї України, не тільки з України, знати, що треба їхати до Львова, бо там є певний рівень якості. Українська культура зосереджена у Львові, вона тут є природньою, вона живе, вона плекається, і вона і, і сюди треба дуже багато інвестувати, щоб починати щоб починати її експортувати на весь світ. Тобто Львів я вважаю, має стати таким е, е, паротягом. України до, до глобальних процесів не тільки в економіці, але й в культурі і в освіті. Ну, хоча, скоріше всього, в економіці ми прийдемо через освіту і культуру, бо ми в економіці будемо комусь цікаві тільки тоді, коли ми будемо кимось. Я хочу своїй дитині залишити кращу країну, ніж була та котра за мене, От, щоб він вже не стикався з такою, такою кількістю корупції, з такою кількістю труду брехні. І, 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 і він хотів залишитися тут житиму. Ну, він залишиться дуже само собою по це виховання. Але але з другого боку, якщо говорити про загальне молоде покоління, ми перед ними відповідальні. Ми маємо впасти гної, щоб вони проросли на нашій, на нашій цій основі і вже, вже в чистому такому середовищі, принаймні чистішому, будували своє життя. Сказав, що я байкер, бо байкер це стиль життя. Це треба, на це треба мати час. Це треба, це треба розбиратися в мотоциклах. Треба, взагалі мій ідеал байкера це людина, яка сама зібрала мотоцикл. Я ж цього вмію і, і тому я би сказав так. Я український мотоцикліст, який виконує використовує цей засіб пересування для уникнення кортів. Краєзнавство це моє так. Майже кожен. Кожні вихідні ми стараємося кудись, кудись поїхати. У нас велика розкіш з боку є Карпати, з іншого боку, у нас є центральна Україна, відвідати купу речей, купу краєзнавчих музеїв, які, які ми не бачили. Ну, особливо, якщо є можливість заглибитися в, в таку навіть, глибинку і в культуру того села, чи там, послухати тих пісень і так далі, ну, це взагалі ну, це рідко вдається, але, але, але от, от зараз у нас має бути. Поїздка на волині раз з місцевими художниками, які там нас завезуть якесь таке дуже-дуже дуже глухе село, де навіть мову важко розібрати, але і, і, і власне, це будемо досліджувати місцевий, місцевий такий культурний пласт. Друто починалася з того, що приїхав такий, ну, на жаль, Зрештою, перші приходять не, най, не найпорядніші люди, та, але, тим не менше, технолог з Лондона, який, якого обслуговувала вже одна українська фірма, він був нею незадоволений. Я тепер зрозумів, що він був незадоволений, бо люди, люди вимагали якоїсь справедливості. Але ми почали з ним працювати. І, і ситуація була така, досить критична, бо цей, цей технолог таки досить знущався над нами. Давав дуже низькі ціни, нижче набагато, ніж були колись і порівняно з іншими. Підрядниками тримав нас таких невигідних умовах, хоча відправкою, оскільки в нас були вантажівки і, і, і була система налагоджена відправок, робили ми. І, і, і я знав ситуацію з якістю, яка була на інших фабриках, бо в інших також на інших фабриках. І я просто напросто робив такі невеличкі наліпочки, коли ми вантажили автомобіль. і Я і вантажив автомобіль також. І, і в ті часи, тільки лук, де сестротула продакшн. Подивіться, це, це виробництво тротві". І За три місяці я отримав запрошення до Лондона напряму. Я не позичав, де міг. Я всі друзі, яких знав, де можна було потрошки щось позичити, нашкребли ми ці гроші і відправили мене тут в Лондон. Я приїхав з Лондона. З... З замовленнями напряму на тротуар. Ми ще отримали там додаткову інвестицію, і в нас почався такий бум: знаєте, коли заробітна плата була 800 тисяч кубок карбованців, а долар був 200 тисяч один долар. Тобто 4 долари була заробітна плата, то я на відміну від Рокфеллера чи від кого там можу пояснити звідки перші основна Основна річ базова принцип повага до людини. Зрештою, християнські принципи. От. І по-іншому ти людину не заставиш працювати. Це, це не рабство. Тут людина гримнула дверем, тим більше у нас заробітні плати невисокі, оскільки ми продаємо фактично дешеву робочу силу за кордон. От. Тому тут з людьми, з людьми треба по-людськи працювати. І, і я думаю, що, що, що це саме від того, знаєте, що я не працював ніде на радянських підприємствах. От, бо якщо зараз говорять, що от є досвід управлінської діяльності і так далі, часом краще не мати жодного досвіду, особливо от зараз в державних, на державних посадах. Так? Я б надавав перевагу тим людям, хто не має досвіду роботи в державних структурах, бо вони однозначно в системі. Україна найкраще місце в світі починати бізнес зараз. І, і годі плакатися. Що тут одне, друге, третє, четверте. У нас ще такої конкуренції, як, як в Америці, як в Європі, ще немає. І тут саме є реально молодій людині почати бізнес і стати на ноги відразу. Тому, власне, на інновації треба, треба досить приділити увагу. Ми маємо що показати. Ми ще, ще невідкрита перлинка світу така. Я думаю, що мода на Україну незабаром прийде. Інша справа, що для цього треба дуже тяжко працювати. От, і тому. Виключаємо телевізори, беремося за англійську мову, беремося за економіку, якщо це говорить говорити про, про культуру, за культуру, за мистецтво і починаємо себе продавати світу. Ми в глобальній економіці.